Доброго дня, Сергій. Чи можна ловити на herabuna, на хробака та опариша? Так, звичайно, це взагалі не проблема. Поклали собі на дно і ловить на хробака опариша. Просто оснастка набагато чутливіша, ніж звичайна. І все, і клювання буде теж видно. М, Якщо подивитися вчорашнє моє відео, що я вигружав, я ловив паралельно на мотиля в проводку. Все можна налаштувати, просто реально вона набагато чутливіша. М, Пробуйте ловить. М, Сенс, ну, как би, хто звик ловити, ловить, нема питань. Беріть, пробуйте оснастку, вішайте на звичайне вудлище і ловить. А тісто herabuna, воно просто більш уловісте, ніж хробак опариш в п'ять-сім разів. За рахунок амінокислот, бетаїн, велику кількість протеїна. Воно в комплексі все працює, воно не тільки ставить рибу в точку, воно реально працює. Спробуйте тісто, как би, порівняйте на двох вудлищах е, разом, і ви просто побачите різницю, і все, у вас відпаде бажання ловити на хробака опариша. Ну, це моє ставлення, у вас може бути інше. Тут точно на herabunu можна ловити і на хробака, і на опариша, якщо вам потрібно. Да, можете звернутися до мене, я все розкажу. Гарної днини, па.